Ну, це сьогодні ярмарок, якраз продаж і кошти, зароблені внаслідок цього ярмарку, йдуть на допомогу Збройним силам. І нам приємно, що, зокрема, оце мистецтво, мистецтво образотворче долучилося до цього процесу. Це потрібно. Всім нам перемоги. Це випускниці образотворчого відділу, п'ятий клас, мої учні. І тут ми говоримо про їхні роботи, які отут представлені. А загалом, то, крім всього цього, тут відбувається ще ярмарок, виставка. І тут вже діють не тільки учні Жашкова, зокрема, а і вихованці Бузівського відділу.
Я щиро вражений, дуже такі теплі, дуже змістовні малюнки. Це не, не просто так, як кажуть, нашкрябали. Видно, що вкладено не просто вміння пензликом водити, а душа. Да, це дуже приємно. Мабуть, і не вийде твору, якщо не, не вкладати внутрішній зміст.
Саме про це й ведеться постійна е, розмова, тому що за художником стоїть е, уміння якраз пропустити світ крізь себе, а не лише оволодіти е, технікою. Технарів багато по великому рахунку. Ну, вони в більшості приховують свої наміри в майбутньому, тому що ще попереду декілька років навчання в звичайній школі, але дехто вже секрет, розсекретив себе. Ну, зокрема, Маріана, у неї намір продовжити комп'ютерною графікою, займатися і подальшому, і пов'язати, можливо, свою спеціальність. Як складеться в дівчат, хоча, ну, рекомендації є, що у вас вже є фундамент, на якому можна стартувати.
О, музико, велична, чарівна, ти дивовижне джерело натхнення. Без тебе бідною зробилась би душа. Ти в бій ведеш і кличеш до смирення. Ти здатна в серці подолати біль, наповнити любов'ю і красою, і знищити в душі бур'ян кокіль, підняти до вершин, повівши за собою. Щасливий той, котрий пізнав тебе. Без тебе, музико, не сила й дня прожити. В тобі небесне і таке земне, ти можеш краще цілий світ зробити.
Але для того, щоб ми сьогодні могли з вами насолодитися найкращими зразками музичного, хореографічного та образотворчого мистецтва, тисячі наших воїнів віддали і продовжують віддавати своє життя, боронячи наше сьогодення. Прошу вшанувати наших героїв хвилиною мовчання. Урочисте зібрання з нагоди вручення свідоцтв про закінчення середнього базового підрівня комунального закладу «Мистецька школа» Жашківської міської ради оголошується відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
До святкового залу запрошуються випускники дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року.
Наказ по комунальному закладу «Мистецька школа» Жашківської міської ради оголосить директор закладу Мулик Роман Дмитрович.
Комунальний заклад «Мистецька школа» Жашківської міської ради. Наказ номер тринадцять від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року про видачу свідоцтв про позашкільну освіту та нагородження похвальними листами випускників. Наказую. Пункт перший. Відповідно до рішення педагогічної ради від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року протокол номер п'ять видати свідоцтва випускникам четвертого класу середнього базового підрівня загальномистецького спрямування, нагородити похвальними грамотами за відмінне навчання, активну участь у заходах розвитку мистецької школи та зразкову поведінку. Пункт другий. Відрахувати з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року із списку учнів четвертого середнього базового підрівня загальномистецького спрямування ка зе «Мистецька школа» Жашківської міської ради, директор Роман Мулик.
До вручення свідоцтв та похвальних грамот запрошується Гуляєв Артем Ігорович, Ківрило Антон Сергійович, Чернієнко Руслана Олексіївна, Бондарів Станіслав Геннадійович, Запорожець Діана Володимирівна, Левченко Інга Сергіївна, Тупчій Мар'яна Русланівна, Лисенко Анастасія Русланівна, Кузуб Аліна Павлівна, Табан Анастасія Іванівна, Кирилюк Яна Русланівна, Каналюк Дар'я Андріївна, Смілянець Ніколета Сергіївна, Бойченко Поліна Сергіївна, Чумаченко Дар'я Русланівна, Гарбулінська Вероніка Юрівна, Івочкіна Катерина Миколаївна.
Шановні учасники цього дійства, шановна Жашківська громада, ми сьогодні маємо вже перших дипломованих спеціалістів у нашій громаді, бо ще навчальний рік не закінчився в загальноосвітніх закладах. І це дуже приємно констатувати.
Приємно те, що ми можемо продовжувати навчальний процес, ми можемо навчати наших діток, ми можемо випускати їх. І, дивлячись сьогодні із виставки, це дійсно дипломовані, можна сказати, ті, хто вже стоїть на порозі професійної діяльності, майстерної діяльності. Бо я подивився виставку вже з першого порогу, вже видно. Видно роботу нашого педагогічного колективу. Видно батьківський вплив і видно натхнення наших дітей. І так як ми спілкувалися із Тарасом Володимировичем, надзвичайно приємно і в словах нашої найважливішої пісні нашого твору, гімну України, «Душу і тіло ми положимо», то саме оці твори йдуть від душі, від серця. І дуже багато, як я наголошую, на педагогічному колективі. Як розбудити в дітках те, що сховане, знайти до кожного підхід. Це на ваших плечах. Тому сьогодні я щиро дякую Роману Дмитровичу, який керує мистецькою школою, кожному педагогу за вашу натхненну працю, за підготовку наших дітей, за виховання справжніх українців, патріотів, націоналістів, які вже сьогодні розуміють сьогодення, наскільки воно надзвичайно важке, для чого вони малюнки виставляють у цей збір, донатять, куди йдуть ці донати, і вони дотичні до цих подій, які сьогодні відбуваються в країні. Вони пронесуть, я впевнений, з собою в серці на все життя і передадуть своїм дітям. Я впевнений, вони дякують воїнам Збройних сил України, Сил оборони за те, що вони можуть сьогодні тут займатися і виховуватися. Такими дітьми славна наша Жашківська громада. Такими батьками розвинута наша громада. Я сьогодні щиро дякую всім тим, хто волонтерить, хто працює на службі, в приватному підприємстві, в мистецтві, в культурі, в будь-яких галузях, в медицині і на військовій справі. Щиро дякую за те, що ми є єдині. Ми пройняті одною ідеєю. Ми маємо честь, ми маємо гідність. Ми не б'ємося більшою мірою за землю. Ми за честь і гордість українського народу. Щиро всім дякую. Вітаю всіх із випуском. Найперших випускників, які вже отримали, ну, можливо, перші майстерні дипломи, бо нагороди в них вже є. Я впевнений, і ми це бачили. Я щиро бажаю випускникам. Знайдіть свою дорогу в житті. Можливо, не з першого разу. Зрозумійте своє покликання Пам'ятайте про Жашківщину, пам'ятайте про своїх вчителів, про батьків, про малу батьківщину, де б ви не були. Всіх вітаю, щиро всім дякую. Святом! Слава Україні!
Мистецька школа щастя на землі, яка завжди своїх чекає учнів, дітей навчають мудрі вчителі, дитячий сміх зі школою співзвучний, мистецька школа – це скарбниця мрій. Як є таланти, дійдеш до вершини, щасливим буде шлях музичний твій. Про це дорослі діти знають нині. Школа, школа, наша берегиня, найрідніша стежка до мети, до мети. Там, де спів лунає, там, де учень грає, і урок за хвильку пролетить.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня, і прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Ой-ой-ой, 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 що у нього хвіст болить. То подумав баранець і промовив, як мудрець, ця хвороба непроста, треба різати хвоста.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. Фешн, гаджетах весь інтерес. Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді запитання, школа.
Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа.